Ну, давай, я розібрала, а ти маєш згадати. Так. Угу. Ми сьогодні зробимо артикуляційні вправи у вигляді гри, так? Оце в нас хто? Це біло,
Сніжка.
тільки не сніжка, а сніжка. Язичок.
Дз.
Ні. Язичок внизу, насос працює. За зубки не виск. Сніжка.
С. Сні.
Сні.
Ска.
Ж. Язичок вгорі. Так само, як вітерець дує, так само і бджілка гудить. Язичок висить. Ж.
З.
Угу. Значить, у нас називаються артикуляційні вправи гра білосніжка.
Білосніжка.
Жка, молодець. І кожен гном нам приготував якісь артикуляційні вправи. Дивимося, що це за вправа, як ти думаєш?
Б.
Млинці. Млинці. Язичок випав і валяється. Ага. Добре. Угу. Відпочиває. Наступна вправа. Дудочка. Пам'ятаємо, ми робили? Чистимо зубки, вимітаємо нижнє. Гарненько, гарненько. Так. Верхні.
Мене я.
Да, будь ласка. Це за вправа грибок, да?
Рибочок.
Але для того, щоб зробити грибок, давай спочатку конячку зробимо. А грибок так само, тільки ниточку показуємо довго. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Так, і ще два рази. 1, 2, 3. А це вже ми зробили конячка. Так. Далі підводимо. Хто тут у нас ще вправи не показував? Смачне варення. Облизуємо верхню губку. І в нас ще один гномік не показав нам вправу. Це в нас чашечка. Вішаємо язичок. Далі.
Со, сом,
Син.
сим, син,
Давай я перша, ти слухаєш мене, насос працює. Сом, син.
сом, сим.
Умнічка. Я. Сон, сад, сік.
Сон, сад, сік.
Добре. Наступний малюночок. Тут нам треба знайти всі малюночки, в назвах яких є звук «с». Я почну, ти продовжиш. Я бачу сонце.
Я бачу сонце.
Це далі сама. <clears throat> Кого ти тут ще бачиш, чи що?
Я бачу слоника. Снігура.
Кого? Снігура.
Снігура.
Гарне довге речення.
Я бачу снігура.
Умнічка ще. Чи є тут слова на звук си? Оце в нас що? Свічка.
Свічка.
Будь ласка, я бачу.
Бачу свічку.
Трошки гарніший насос. Свічку.
Я бачу свічку.
І в мішечках тільки зі звуком ши. Давай.
Ш, са, са,
Зайка, язичок вгорі, вітерець. Ш. Да, ши.
са,
Я перша, ти слухаєш, потім я слухаю тебе. Ши, ша.
ш, ша,
Ши, ша, шо.
ш, ша, со,
Нісьо. Всі три стрибочки мають.
ш, ша, со, шо,
І, да, і губками трошки рухаємо. Ой, вибач. Трошки рухаємо. Далі. Ше, шу, ши.
ш, су, ші,
Зайка, це Юля спішить. Давай. Ше.
су, ші,
Умнічка, з'єднуємо. Ше, шу, ши.
ш, су, ші,
І давай 4. Ша, шо, ше, шу.
ша, шо, ш, ше, ше, шу.
Ше. Трошки красивіше ковтаємо слину. Продовжиш і проговориш повністю. Добре? Гарно співає. Якщо не пам'ятаєш, як називається, покажи малюночок, я тобі підкажу. Хто тут у нас може гарно співати? Гарно співає.
Соловей.
Тільки язичок гарно за зубками впав. Соловей.
Соловей.
Все речення. Гарно співає соловей.
Гарно співає соловей.
Сопілка.
Сопілка.
Солома.
Солома.
Сокира.
Сокира.
Соломка.
Соломка.
Соня.
Соня.
Сода.
Сода.
Так, я починаю речення, ти його проговориш повністю, добре? Солодка, смачна. Що в нас тут? Солодка, смачна – це...
Соломка.
Так, і все речення. Солодка, смачна, соломка.
Солодка, смачна солодка.
Так,
Соломка.
добре. Гарна, вихована.
Гарна
Вихована. Вихована.
вихована соня.
Соня.
Соня, а хто це?
Насос. Так, так само гуде муха, але тільки трошки голосніше. Язичок впав за нижні зубки, не пропускаємо. З.
Хорошо. І ще в нас буде один звук в цій грі. Дивись, два звука тси.
Т, С,
І швидко ци.
Ч,
Ца, ца.
Ц, Ц, Ч, Ц, І, Ч, І, Ч.
Це, це. Іци, іци. Угу, трошки більше впираємось. У Зої.
Зої в сумці майонез.
В су. Майонез. Тепер твоя черга. Підводиш, з'являється пальчик, натискаєш і складаєш речення. Що у Зої в сумці?
А зараз не сказала.
Складаємо у Зої в сумці
У Зої у сумці ковбаса.
ковба.
У сумці
Що?
риба.
Сільотка.
Сільо.
Оселедець.
Оселедець.
Давай гарне довге речення без підказок і помилок. Я перша, ти слухаєш мене, потім я тебе. У Семена у сумці оселедець.
У Семена у сумці оселедець.
У сумці оселедець.
Оселедець.
Язичок гарно впирається. Далі. Семена.
У Семена у сумці сіль.
Добре.